Єврокомісія готує відповідь на нові американські тарифи, які можуть ускладнити економічні відносини зі Сполученими Штатами. З нами на зв'язку Борис КУШНІРУК, економічний та політичний експерт. Вітаємо, пане Борисе.
Вітаю.
Отож, нові мита, які ввів Трамп проти більшості країн світу, і, зокрема, те, що стосується Європи, та відповідь, яку Європа готує станом на зараз, ну і те, що п'ятдесят країн там уже просять, благають про перегляд якимось чином, але от принаймні по Європі Трамп говорить, що не збирається цього робити, бо, мовляв, Європа обдурювала колишніх керівників Сполучених Штатів. Що про все це скажете, ну і куди воно рухається?
Подивимось. З одного боку, те, що країни намагаються домовитись, США, це зрозуміло. Ну, тобто війна – це найгірше рішення проблем, тому спроба домовитись є правильним кроком. Ви можете мати дуже різке ставлення безпосередньо до Трампа і бути емоційним, але інтереси країни важливіші, тому всі намагаються знайти механізм, який не призведе до повноцінних торговельної війни, тому що це, безперечно, вдарить по національним товаровиробникам, і це стосується всіх країн. Тому лише, ну, Китай готовий діяти, в тому числі як один із головних зараз гравців світових, готовий йти на, на війну. Він готовий йти через торговельну війну зі Сполученими Штатами. І подивимось, що з цього вийде у них. А те, що Європа а, теж готова ввести відповідно, ну, санкції у відповідь, тобто ми, навіть не санкції, а просто митні, додаткові митні обмеження, це є. Причому, знову ж таки, є проблема, що в Сполучених Штатах абсолютно щиро вважають, що те, що в Європі і в більшості країнах є П Д В, якого немає в Сполучених Штатах, це, мовляв, обмежує американську продукцію. Хоча це не так, тому що П Д В, він є нейтральним по відношенню до споживання, як будь, будь, з будь-якої країни світу, тобто чи вона виробляється безпосередньо в країні, чи де будь-десь. Тому в цій точки зору є ще і питання нерозуміння Сполученими Штатами, що ті, ну, економічна модель, яка є в, в тих країнах, де є П Д В, вона просто відрізняється від Сполучених Штатів. Тому звинувачувати ці країни, що вони обмежують в такий спосіб доступ споживачів до американської продукції, є просто не зовсім коректно. А, тому подивимося. Зараз очевидно, що нас чекає період такої дуже жорсткої турбулентності, а, бо а, з ким вдасться домовитись, а з ким США буде вести торгівельну війну, поки що не зрозуміло. А, Причому я впевнений, що це не вирішує тих фундаментальних проблем, з якими зіштовхуються США у зв'язку з тим, що вони мають величезний зовнішньоторговельний дефіцит, бо значну частину видів продукції просто буде все рівно невигідно виробляти в США. Надто дорога робоча сила, тому той, що ну, товари широкого вжитку, які постачаються з Китаю, вони будуть постачатися і далі. І за це платитимуть переважно власні споживачі. Просто вони цього ще значна їх частина не розуміє, але впевнений, що відчує згодом. Тобто США має величезний торговельний дефіцит і має величезний бюджетний дефіцит, але знову ж таки його е, вирішити проблему цього дефіциту у США в такий простий спосіб, як вони хочуть це зробити, там, почавши різати бюджети міністерств, скорочуючи персонал, вони цю, цю проблему теж не вирішать.
Тобто, ви гадаєте, прості рішення не працюють. Ну а що стосується е, загалом от ефекту по всьому світу, бо ці ж мита зачепили весь світ, і тепер багато хто із економічних експертів вважає, що може початися, ну, така велика економічна криза, і навіть вживають слова там рецесія і так далі. Чи це, на вашу думку, так?
Ймовірність дуже висока. А, а те, що ті проблеми, з якими зіштовхуються США, вони нікуди не поділися. І тому, коли вони на додачу до цих проблем починають їх вирішувати в, вкрай сумнівний спосіб, вкрай сумнівний з точки зору їх, їхньої ефективності, то це додає е, куті меду. Е, тобто це, це, це створює величезні додаткові ризики глобальної дестабілізації. І е, чи вдасться її уникнути, ну, це буде значною мірою залежати від того, наскільки Трамп буде послідовний в своєму намаганні е, тиснути на в інших країн світу. Я не виключаю, що це може призвести справді до глобальної рецесії і е, дуже суттєвої.
Що ж, почули. Дякую за ваші роз'яснення. Борис КУШНІРУК, економічний та